Вітаю! Сьогодні я був запрошений однією з благодійних організацій, а це організація «Вільні», які допомагають і військовим, і цивільним, на відкриту публічну лекцію. Лекція мала назву «Конституція під тиском». Цікаве питання, цікава тема і цікаво те, що молодь обрала таку тему. Молодь цікавиться, а хто тисне на Конституцію? Чому у нас Конституція завжди знаходиться, фактично під тиском кого? Важливе питання. Хто тисне на Конституцію? Чи можна взагалі тиснути на Конституцію? Адже, вибачте, Конституція – це хребет, хребет законодавства, хребет народу, хребет держави. Як можна тиснути на Конституцію? Разом з тим, готуючись до цієї зустрічі, на зустрічі було так, чоловік 25-30 було, ми знайшли дуже багато неочікуваного, неочевидного. Воно ніби лежить на поверхні, але воно не є очевидним. Давайте згадаємо деякі віхи самої нашої Конституції. І так, спочатку вона прийнята в 96-му році. Як вона прийнята? І оце відео я хочу, щоб ви його додивились, тому що знатимете це і зможете поширювати цю ідею, зможете поширювати ці думки. І головне, ви будете розуміти, хто тисне на Конституцію. В цьому відео буде один герой, який тисне на Конституцію. Потім буде наступне відео, де буде другий герой, який теж, до речі, тисне на Конституцію. І ви цього героя знаєте. Так ось, в 1996 році Кучма фактично тисне на народних депутатів, летить до Леха Валенса в Польщу, і народні депутати, власне, під тиском розпуску парламенту приймають Конституцію. Причому приймають дуже дивну Конституцію. Комуністи голосують за самостійну, суверенну, незалежну державу Україна в кордонах 91-го року, а націоналісти голосують за особливий статус російської мови. Комуністи голосують за плюралізм політичного простору, а не тільки комуністичної партії, а націоналісти голосують в тій же Верховній Раді за Автономну Республіку Крим. Автономну республіку. Зверніть увагу, ще тоді, в 96-му році, було закладено така міна сповільненої дії – Автономна республіка. Хоча держава унітарна, але в ній є якась автономна республіка. Всі погодились.
Відчуваєте оце слово, яке вже починає майоріть? Нібито під тиском, але яка причина тиску? Яка причина тиску? Який вихід з положення? Чому чиниться тиск? Ви вже відчуваєте? Ну, якщо ще не відчули, то після 96-го року наступає 2000 рік. І там, у 2000 році, ну, народ проявив трішечки своє обурення. Обурення діями влади, зокрема Леоніда Даніловича Кучми, і вийшли трішки люди на Майдан. Тоді до них доєдналась Юлія Володимирівна Тимошенко, яка до того працювала з Кучмою, але потім її звільнили, і вона доєдналася до людей, ну, знаєте, таке, потрібно. А от Віктор Андрійович Ющенко тоді не доєднався до людей, він був у <clears throat> команді Кучми, головою Нацбанка був, Національного банку України. І тоді Кучма не прогнувся. Фактично нічого не вдалося змінити, там кілька посадових осіб змінили, деяку комбінацію влади і все. А от у 2004 році, коли Кучма вже йшов на свій законний спокій, відбувши два терміни президентом, розпочався Майдан. Причому, зверніть увагу, в 2004 році. Не в 2000-му, коли Кучма тільки перший термін закінчив, а в 2004-му. І так виявилося, що Кучма ніби пішов на зустріч і сам оголосив, що він за те, щоб у парламента були більші повноваження. І Україна з президентсько-парламентської республіки стала фактично парламентсько-президентською. До речі, якщо ви спробуєте знайти, а де написано, що Україна парламентсько-президентська республіка, то ви цього ніде не знайдете. От такий фокус. Нема ніде. Тільки за законами, тільки за тим, хто кого призначає, який баланс сил, можна прийти до якогось висновку. До речі, Україна не є винятково парламентсько-президентською. Там є напівпрезидентська, напівпарламентська, але не парламентсько-президентська, бо президент у нас відіграє дуже вагому роль. І так, ми знову бачимо тиск. Тиск. Майдан тисне на Кучму, Кучма йде на поступки. Бачите, яке слово вже майорить? Тиск через компроміс. А хто домовляється? Домовляються між собою еліти. Кучма домовляється з протестувальниками, протестувальники домовляються з чиновниками. А для чого цей компроміс? Ви вже зрозуміли? Компроміс для того, щоб нові люди зайшли у владу. А для чого компроміс?
А для того, щоб старі люди не сіли до в'язниці. А для того, щоб старі люди зберегли свою владу. А для того, щоб старі люди змогли залишити своїх представників у владі. А ви стояли на Майдані і думали, що буде повне оновлення влади? Ну, власне, це і сталося. У 2008 році, навіть раніше, в 2007 році Віктор Андрійович Ющенко приводить до влади Віктора Федоровича Януковича, який до того був прем'єром у Кучми. Правильно. Ви відчуваєте? Компроміс між елітами. Фактично, договорняк. Договорняк. А тиснуть вони на Конституцію для того, щоб цей договорняк можна було реалізувати. І прикриваються статтями Конституції. І йдуть на компроміси, щоб той, хто був уже у владі, не дуже постраждав, а той, хто приходить у владу, був підтриманим народом. А потім був 2008 рік. Згадайте, коли тоді ми мали якусь незрозумілу ситуацію. І в результаті Віктор Федорович, ну, воцарів на троні. Ну, а потім був 2013 і 2014 рік. Щоправда, до 13 і 2014 року Віктор Федорович Янукович в 2010 році повернув собі всі ті повноваження, які були в Кучми. Відчуваєте? Тобто слабий Ющенко, потім компроміс, хлоп, Ющенко ставить Януковича, Янукович повертає свої повноваження. І з тими повноваженнями прожив аж до 2000 кінця 2013 року. І тільки новий компроміс між новою і старою елітою, підтриманий Майданом, призвів до того, що знову ми повернулися до Конституції формату 2004 року парламентсько-президентської. І Верховний суд визнав зміни Януковича неправомірними, бо там правки якось були не так внесені і так далі. Знову ми побачили компроміс. А потім був Порошенко. Порошенко, який намагався балансувати, який намагався фактично знайти якийсь баланс між своїми хотілками у владі і суспільством. І, тим не менш, стадіон так стадіон, на якому знову довелось шукати компроміси. Порошенко віддає владу фактично без бою. Пам'ятаєте, як в Океана Ельзи «Я не здамся без бою». Порошенко здався без бою.
Хоча міг запросто закрити 95-й квартал і в 16-му році, і в 17-му році, і в 18-му році. І ви знаєте, ніхто б навіть уваги не звернув, тому що за 95-й квартал люди б точно не вийшли. А Зеленський тоді ще не, ну, скажімо так, не визначився, йду, не йду і так далі. І вони б могли зникнути, да і все. Як зникнуло дуже багато людей потім. Ну, зі сцени, маю на увазі. Змінились часи. І от сьогодні ми знову стоїмо з вами перед компромісом. Картонний майдан, знову люди, знову компроміси. І знову нібито говорять, що не потрібна централізація влади, у нас диктатура, у нас то, у нас се, давайте знову. От вам і висновок, перший висновок. Чому і хто тисне на Конституцію? Відповідь такий. Відповідь така. Перше, хто тисне? Чиновники, еліти. Ті, хто вже у владі, і ті, хто будуть у владі. А потім ті, хто вже були у владі, борються з тими, хто зараз у владі. А? А тепер, що це за тиск? Компроміси. Між ким? Між ними. Ви спитаєте, а де тут народ? Ну, це вже я запишу в наступному відео. Але народ тут присутній. Щоправда, не в тому обсязі і не в тій постасі, яку ви собі могли подумати. Народ – це другий фактор тиску на Конституцію, причому дуже неочікуваний і дуже, ну, подивитись наступне відео. Отже, перший варіант ви зрозуміли. Хто тисне на Конституцію? Еліти. Чому вони це роблять? Бо вони шукають компроміси. А щоб знайти компроміси, їм потрібно загострити ситуацію. А загострити ситуацію їм потрібно через залучення вас. Все зрозуміли? Тому, якщо хтось іще тримає картоночку, на якій там щось написано, НАБУ, САП і так далі, передивіться це відео і подумайте, а чи не влаштовують еліти нинішні і наступні вже основу для компромісу? Вони потім зміняться, ви приведете нових типу чиновників до влади, типу, тут ключове слово нібито. Але це будуть не нові чиновники. Це будуть ті ж самі, які досягли з попередниками, що? Правильно, компромісу. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу. Ну і бережіть себе. І наступне відео передивіться. Буде також цікаво.